Перші зараз мають крикнути фан-зона, ану! Дякую, дякую. Стоп, стоп, стоп. Максимальна тишина. Фан-зона не допомагає трибунам, бо програєте. Як ксьондзові качета. Трибуни готові? Стоп! Стоп! Трибуни, давайте голос! Добре. Добре, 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 добре. Зараз максимальна тишина, бо я то все знімаю на телефон. Є. Тож тако, я мегапопулярний Дзідзьо, зараз на Львів арені, і ми перевіряємо, хто більш активніший. Фан-зона! Стоп, стоп, стоп! Стоп! Чи трибуни? Стоп, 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 трибуни! Трибуна, стоп! Бо тільки що Роман Черева до мене позвонив. Ромко, ти що маєш совість що? Секунду, ще раз. Ще трибуни! Стоп, хватить! Хватить! Зараз будете співати дуже просту пісню. Слова ви маєте знати. Ще раз! Голосно! Що робить? Ще раз і! І! Бо фурша виходить. Що робить? Тепер стоп, самі пацани! І! Голосно! Що робить? Перший куплет! Прийшла весна, все розцвітає, все набухає. Весна пройшла, настало літо, я загорів, як фантомас. Тепер мені люба кобіта, скільки захочу, стільки дам. Всі разом, три, чотири! Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Минуло літо, знову ночі, я ношу куртку шкіряну, верхняне листя.